Чи знаєте ви, як українці змусили елітне військо Австрії тікати, використавши сіно? 1772 рік. Розгортається війна між Османською імперією та Австрією. Австрійці, впевнені у своїй могутності, просуваються до Чорного моря. Попереду маленьке українське місто Хотин. Вони не сприймають його серйозно. Але українці мають свій план. Гарнізон Хотина був невеликим, але досвідченим. Козаки, українські ополченці, місцеві мешканці. Проти них австрійська армія оснащена гарматами та добре вишколеними солдатами. Звичайний бій був би самогубством. Тому українці придумали геніальну пастку. Посеред ночі українці запалили величезні стоги сіна перед австрійськими позиціями. Вітер зробив свою справу. Дим накрив усе поле бою. Густий, задушливий, гарячий. Солдати Австрії втратили орієнтацію, почали кашляти, дехто панікував, бо думав, що то отруйний газ. А коли дим трохи розсіявся, перед ними з'явилися кінні козаки, які летіли крізь вогонь. Австрійці не витримали, деякі тікали ще до того, як козаки дісталися їхніх позицій. Інші здавалися без бою. Ця битва довела, що хитрість і психологічний вплив іноді сильніші за гармати. Українці не чекали, поки їх оточать. Вони використали природу, страх і несподівану тактику. Хотин вистояв. І ця перемога увійшла в історію як одна з найбільш нестандартних і блискучих. Бо перемагає не той, у кого більше зброї, а той, хто вміє змусити ворога злякатися.